Не знайшли подарунків під подушкою, а отримали з рук самого Миколая. Дітлахи з Деражнянського району селища Літки. Це діти з бідних та малозабезпечених сімей, сироти, а також дітки з обмеженими функціональними можливостями. Тутешня малеча з нетерпінням чекала на подарунки, адже напередодні вони відправили листи самому чудотворцю.
У них були якісь мрії, і Святий Миколай почув.
А тобі що принесли?
Мені ведмедику.
А ти згадувала, що тобі Святий Миколай приніс медведика, так?
Да.
А тобі подобається медведик?
Да. Мене снігова і маленький син.
А як ти назвеш медведика?
Ще не знає вона, як його назвати, вона ще придумає, ще роздивиться добре, да? Ми вдячні, звісно, люди, вам за доброту і за поміч багатодітним сім'ям, дуже вам вдячні.
Всього в рамках благодійної акції було зібрано 250 подарунків на суму близько 20 тисяч гривень. Частину з них благодійники особисто привезли малечі.
Вибирайте подаруночки, дивіться, хто який хоче, всі забирайте. І ще передасте тому, хто в школі.
Щоб були здорові, крепкі, любили папу, маму.
Так. І головне, вчились хорошо.
Да, і добре, щоб вчили, щоб на другий рік Миколай опять прийшов до вас.
Велике спа.
Спасибо.
Завітав Миколай і до сім'ї переселенців зі Сходу. Втім, дітлахів удома не було, тож подарунки доручили передати їхнім рідним. Найбільш неочікуваним прихід Миколая та його помічників став для Анастасії та Артема. Малеча ще спала, коли до них навідались гості.
До тебе кролик прийшов. Тримай.
Навколо акції об'єдналось чимало люду. Волонтери, працівники соціальних служб та прості перехожі влаштували цим діткам справжнє та незабутнє свято.
Діти з сімей, які потребують сторонньої допомоги, написали бажання, що вони би хотіли отримати від Святого Миколая. Бажання були вивішені на ялинці у торговому залі. Студенти Національного університету запрошували людей брати участь у даній акції, і люди купували те, що вони хотіли, саме відповідно до тих побажань, які діти хотіли.
Самі ж активісти заявляють, що цьогоріч на благодійну акцію відгукнулось набагато більше бажаючих, аніж у минулому.